Гібридний автомобіль року двадцять двадцять п'ять. Саме цей титул Honda CR-V отримала буквально напередодні нашого тесту. І я не є членом журі, е, автомобіля року, але мені цікаво буде сьогодні розібратись, чи дійсно CR-V найкраща, враховуючи, що конкуренти дуже-дуже потужні. Всім привіт! З вами канал KRUK AUTO. Сьогодні розберемось. Полетіли, поговоримо. Тим часом нагадаю, що спонсор цього відео «Час Газу». «Час Газу» – сучасний сервіс ГБО. І зараз у них діє дуже крута акція для нових клієнтів. Всього за вісімсот гривень ви можете пройти ТО, яке включає в себе перевірку та діагностику ГБО, налаштування всіх вузлів та агрегатів, безкоштовну заміну двох або більше фільтрів, чистку клапана і ще й комп'ютерне налаштування. Посилання в описі під цим відео. Що для мене взагалі CR-V? Для мене це така невелика загадка, тому що я не їздив на попередньому поколінні CR-V, і останні машини, з якими я, в принципі, стикався, були, напевно, восьмого-дев'ятого років випуску, і вони насправді прикольні і досі здаються мені непоганими, актуальними. І часто, коли я збирав топи кросоверів, я додавав ці машини обов'язково туди, тому що вони надійні, класні, популярні, питань ніяких немає. Що говорити про сучасний CR-V? Сучасний CR-V – це вже інша машина. Якщо його поставити поруч із самим першим поколінням, це буде як небо і земля в плані саме габаритних розмірів. І ця машина відчувається більшою, і ця машина насправді являється на теперішній час флагманом модельного ряду Honda, і мені здається, що вона повністю цьому статусу відповідає. До речі, мене часто питають, чи варто купувати вживані японські кросовери. Я кажу, звичайно, що так, але перше правило успішної покупки автомобіля – це перевірити його. На екрані ви бачите кейс, коли перевірка автомобіля показала, що купувати його точно не варто, і перевірити машину можна буквально за п'ять хвилин на CarVertical. Для цього у мене є промокод KRUK, який дає вам аж двадцять відсотків знижки на перевірку. І найважливіше це те, що якщо CarVertical не знайшов інформації по цьому автомобілю, бо він застарий або нічого цікавого в принципі нема в базах даних, то гроші вам повернуться. Посилання, як завжди, залишаю в описі під цим відео. Пам'ятайте, KRUK мінус двадцять відсотків. Говорячи про дизайн CR-V, мені хочеться сказати, що мені імпонує той факт, що в компанії якось робили еволюцію цієї моделі плавною в плані того, що зберігали все ж таки Д Н К моделі, і ми можемо зрозуміти, що це все ж таки CR-V. Так само сталося і в нашому поколінні, незважаючи на той факт, що ця машина суттєво змінила форму, вона стала пласкішою. Попередні CR-V були такими Більш рельєфними, але це сучасні тенденції автомобільного дизайну, плаский капот, пласка передня частина, вузькі фари, ось ця красива хромована лінія, масивна решітка радіатора. Мені подобається, що помітно, що це японська машина. Передня частина не перевантажена якимись складними дизайнерськими рішеннями, і я скажу чесно, незважаючи на те, що її конкуренти, а це, як на мене, основні RAV чотири і X-Trail, е, виглядають гарно, все ж таки цей дизайн мені особисто імпонує найбільше. Ви ж свої думки можете написати в коментарях. І от як тільки ти починаєш дивитись на цю машину збоку, ти розумієш, наскільки сі ар ві став більшим. Тому що, згадуючи перше покоління, я розумів, що це такий невеликий компактний кросовер, а тут чотири метри сімдесят сантиметрів і ще навіть на шість міліметрів більше. Кліренс тут, е, сто вісімдесят чотири або сто дев'яносто чотири міліметри. У нас вісімнадцять колеса, і мені, до речі, подобається комбінація ось цього білого перламутрового кузову із темними дисками. Виглядає дуже круто, хоча я розумію, що якби я експлуатував цю машину по місту, я б сюди взагалі якісь дев'ятнадцяті або двадцяті тапки взув. Виглядає красиво. Мені подобається, що у нас все ж таки захищені арки і пороги, е, чорним пластиком. І мені подобається, що коли відкриваєш дверцята, поріг повністю, е, прикривається дверкою, тому ваші штанини ось тут ззаду залишаються чистими. І ось в задній частині ми бачимо найбільше Д Н К сі ар ві. А все завдяки ось цій оптиці, яка по факту вказує на те, що це все ж таки сі ар ві, а ось ця частина на, е, кришці багажника мені чомусь нагадує Honda Accord, це, напевно, що шосте покоління, якщо не помиляюсь, фотку додам обов'язково. Виглядає також достатньо пласкою задня частина, але мені подобається повністю чорний задній бампер і подобається ось цей такий міні-спойлер чорний тут, е, над склом, який нагадує мені мінімалістичну версію спойлера з мого Гольфа. Обов'язково далі у випуску покажемо вам об'єм багажника, тому що під відео про Renault Duster було багато зауважень з цього приводу, а поки що розкажу вам дещо важливіше. Найбільший інтерес в цьому автомобілі саме до технічної частини, і на перший погляд може здатися, що в Хонді вам не дають вибору силових установок, тому що в Україні у нас безальтернативний гібрид, і про це свідчить шильдик і ейч і ві на кришці багажника. Це силова установка, про яку ви не зможете написати так, як писали у відео про Duster. один і два десятих літри, три циліндри, це нічого взагалі не ресурсне, не проїде. два літри, сто сорок вісім кінських сил, чотири циліндри, мотор, який працює по циклу Аткінсона, і по факту він не такий важливий для вас, тому що, е, цей автомобіль, е, є трішки іншим з технічної точки зору реалізації гібридної системи, ніж те, що ви звикли бачити на конкурентах. Про це розповім трошки детальніше пізніше.
Це Японія. Honda завжди вміла робити класні мотори, і Honda завжди вміла робити класні гібриди, тому що історія, в принципі, розробок Honda гібридних силових установок уже понад двадцять років, тому там точно все окей. Ладно, насправді сумарна потужність є, і вона сто вісімдесят чотири кінських сили і триста тридцять п'ять ньютонометрів крутного моменту. І що найпрекрасніше, це те, що весь крутний момент доступний одразу, і це все завдяки гібридній системі. Як же вона працює у випадку з Honda C R V? Ми маємо фактично три режими їзди. Перший – це ми використовуємо для їзди суто електротягу і їдемо як електромобіль. Саме тому всі триста тридцять п'ять ньютонометрів одразу. Другий режим гібридний, коли автомобіль розуміє, що батарея трошки підсіла, треба підзарядитись і запускається ваш дволітровий двигун внутрішнього згорання. І режим номер три, він, е, працює на великих швидкостях. Машина розуміє, що по факту в цьому режимі їй набагато економічніше і вигідніше пересуватися просто на пальному, і машина запускає двигун внутрішнього згорання, який з'єднується напряму з колесами, і відповідно машина їде на бензині. Завдяки цьому всьому машина виходить максимально економічною, і якщо ми говоримо зразу про витрати в цьому випадку, то пересуваючись суто по місту, у мене вийшла середня витрата п'ять і два чи п'ять і три літри на сотню. Після цього, коли я на вихідних ще поїздив трішки по трасі, але по трасі в такому дуже лайтовому режимі вісімдесят дев'яносто, бо більше там не поїдеш, е, середня витрата у мене піднялась до п'ять і шість, і сьогодні вже там перед зйомками я дуже сильно поспішав, машина довго стої-, стояла увімкненою, зараз показує шість і чотири десятих літра на сотню. Все одно, як на мене, для такої великої машини повноцінного кросовера це прекрасний показник і при цьому хороші динамічні характеристики, тому що навіть по паспорту ця машина їде від нуля до сотні дев'ять секунд. О, я не впевнений, що ви мені зможете, е, в коментарях написати цифри у інших автомобілях, які мене зможуть вразити більше. Хоча тут теж по паспорту мало би бути суттєво менше, взагалі до трьох літрів. Але це для мене вже дійсно казка. І ви можете сказати в коментарях, що начебто все, що я описую, схоже частково і на гібрид Toyota, і на гібрид, як у Nissan X-Trail, який називається e-Power. І певною мірою будете праві. Якщо ми говоримо про X-Trail, то система e-Power – це по факту послідовний гібрид. Тобто колеса вашого автомобіля зв'язані тільки з електромотором, а ось той трициліндровий двигун використовується тільки як генератор для зарядки батареї, яка приводить цей мотор в рух. Якщо ми говоримо про Toyota, то це у нас паралельний гібрид. Ви можете використовувати цю машину і як бензинову, і як гібридну, і використовувати все ж таки в електричному режимі їзди не на невеликий запас ходу.
Якщо ми говоримо про е, нашу CR-V, то по факту це така комбінація е, того і того варіанту, яка, як на мене, е, отримує найкращі і найефективніші рішення з обох е, варіацій. Е, що стосується витрат пального, то у мене, якщо порівнювати цю машину з RAV чотири, витрата вийшла е, порядка на літр на сто кілометрів меншою, що я вважаю прекрасним результатом. Які витрати виходять на ваших CR-V, RAV чотири чи X-Trail, якщо ви володієте такими автомобілями, обов'язково напишіть в коментарях, тому що ця інформація для потенційних покупців надзвичайно цінна. Попереду вас чекає секція на шістнадцять хвилин про багажник, але я ще не здурів, тому коротенько в двох словах. п'ятсот вісімдесят сім літрів об'єму. Непогано він насправді виглядає, все оббите м'якеньким матеріалом. Єдине, мені не вистачає збоку ось тут в нішах якихось перегородок, щоб те, що я туди покладу, звідти не вилітало. Плоска гарна підлога, є у нас такий гумовий опційний коврик з перегородочками. І дуже важливий момент – це те, що в гібридах Honda батарея знаходиться саме ось тут під підлогою багажника, тому у нас взагалі немає запаски, тільки набір для латання шин і невеличкий органайзер. Все, світло є, дванадцятивольтова батарея. Батарея, зарядочка є. Хотілося б, щоб світло було ось тут, але нема. Кнопочку натиснули, все закривається і зразу бачимо, що у нас камера заднього виду з омивачем. Все, досить з вас. Коли я сів перший раз в салон цієї машини, я подумав, що, ну, я помічаю, що це японський автомобіль, тому що тут все так досить стримано, немає ніяких е, супер хай-тек рішень, але при цьому виглядає елегантно і мені насправді подобається. Мені подобається посадка, зручне сидіння, хоча воно доволі просте, і взагалі варто пам'ятати, що комплектація у нас далеко не топова, і відштовхуватись саме від цього. Просте, зрозуміле кермо без особливих якихось інноваційних рішень, але тим не менше це те, що люди так часто цінують саме в японських автомобілях. У нас класична цифрова панель приладів, класна, хорошої яскравості, можна під себе все налаштувати. Мені подобається. Подобається на відміну від мультимедійної системи, але цьому присвячуємо окрему частину. Красиво зробили ось цю сотову вставку, але дуже багато хто зі мною їздив в цьому автомобілі і сказав, що це максимально непрактично буде з тої точки зору, що сюди потраплятиме пилюка і прибрати це буде досить складно. Ну і взагалі ось ці е, регулятори, ну, якось виглядають не дуже красиво. Ось ця частина мені нагадує трошки Audi, якщо згодні, напишіть про це в коментарях.
Блок керування клімат-контролем, все мінімалістично, але при цьому дуже приємне от саме з тактильної точки зору. На центральній частині, центральній консолі у нас все також зроблено досить просто, і зразу від мене просто мега-гігантські лайки, що тут немає ніяких глянцевих панелей, на яких видно всі відбитки ваших пальців. Величезна ніша, де можна поставити свій телефон, є безпровідна зарядка, і можна сюди ще навалити зверху купу ваших речей. Два підстаканники, зручна поличка тут, величезний підлокітник. Ну, загалом все з точки зору ергономіки побудовано дуже-дуже класно. Дисплей мультимедійної системи невеличкий, але при цьому він набагато кращий, ніж, припустимо, в Mitsubishi Outlander, який ми не так давно знімали, тому що він красивий з точки зору візуалізації, кольоровий, гарно продуманий, працює дуже плавно, безпровідний Apple CarPlay, Android Auto, все як потрібно. Є величезна кількість налаштувань автомобіля, інформація по бортовому комп'ютеру також виводиться на дисплей. Ну, загалом, незважаючи на те, що маленький, але мені при цьому, хотів сказати, доставляє задоволення, але при цьому його досить для того, щоб повноцінно експлуатувати авто і не відчувати, що ваша машина з технічної точки застаріла, як це насправді часто буває у сучасних авто.
Ох і каламбур, каламбур.
Коротше, я вчора та тіктоків дяді Жори передивився вечором походу. Та, задній ряд, звичайно, вам може здатися на перший погляд незручним, але я просто лівою рукою за важіль дьоргаю. І лежу тут просто крутіше, ніж в С-класі. Насправді, задній ряд дуже прикольний, тому що запасу по ногах прям супер багато. Сьогодні от ми з хлопцями їхали, Вітя звертав на це увагу. Дуже низький центральний тунель, його фактично немає. Сидіння широке, сидіння зручне, ну прям класно. Можливо, по зросту мені, якщо сісти все ж таки в плюс-мінус адекватне положення спинки, хотілося б більше запасу, але пам'ятаємо, що у нас панорама і чимось в цьому житті все ж таки потрібно жертвувати. Вчора їздила тут і дружина, і дитина, всім було комфортно, нікого не захитувало. Ну, одним словом, мені здається, що однозначно лайк за другий ряд. Що у нас по центральному підлокітнику? Він доволі звичайний, два підстаканника, такі, як я люблю, якраз чітко лікоть лягає у підстаканник. Подобається мені, як звідси виглядає панель, подобається мені підлокітник, ну і в принципі все. Більше тут якихось особливих ніштяків немає. Але мені здається, що серед конкурентів це найкращий задній ряд, який є. Та ні, мені не здається, це, напевно, все-таки найкращий задній ряд, який є.
Дуже мене насправді потішила ця машина на ходу, тому що мої враження від конкурентів — це те, що вони були супервалкі. Умовний RAV чотири, він взагалі поводив себе дуже дивно на дорозі, тому що за рахунок супер м'яко налаштованої підвіски він дуже кренився в поворотах. сі ар ві більш збалансована, вона м'яка, вона не захитує пасажирів, що теж насправді дуже важливий такий показник. При цьому вона гарно тримається в поворотах, ну, валиться при різких рухах, тому що це кросовер, але мені вона сподобалась насправді серед конкурентів найбільше. Попереду тут Макферсон, позаду багатоважільна підвіска і по факту ніяких е, надзвичайних технічних рішень саме з точки зору там підвіски її налаштувань немає. При цьому є всі необхідні електронні асистенти, які полегшують вашу подорож. Незважаючи на те, що у нас проста комплектація, у нас є датчики мертвих зон, у нас є дуже цікава функція, коли ми вмикаємо правий поворотник, на дисплей мультимедіа виводиться вид з камери, яка встановлена ось там під дзеркалом. Є камера заднього виду, є у нас система контролю смуги, адаптивний круїз-контроль, є у нас система запобігання зіткнення, система запобігання зіткнення ззаду. Одним словом, насправді навіть для базової комплектації з допами список такий, що може задовольнити навіть найвибагливішого покупця. Я дуже сподіваюся, що те, що я говорю далі, не обвалить продажі Honda сі ар ві в Україні, тому що всі знають, що Honda – це не дешевий бренд автомобілів, і по факту, як показує досвід і як показує кількість проданих автомобілів, вони все одно користуються популярністю, тому що люди розуміють, за що вони платять. Говорячи про сі ар ві, то у нас доступні три комплектації: Elegance, Elegance Plus та Advance. Машини у нас можуть бути і в базовій комплектації передній повний привід, в інших комплектаціях тільки повний. Стартують ці автомобілі у нас з позначки два мільйони сорок чотири тисячі гривень за Elegance, і топова комплектація коштує майже два мільйони чотириста. Це дорожче за всіх конкурентів, але знову ж таки, як я в кожному відео суб'єктивно аналізую, мені здається, що ця машина цих грошей достойна, варта, і враховуючи те, який список опцій вона має навіть у базовій комплектації, ну, я вважаю, що це окей. Отакий короткий висновок. Я вважаю, що це окей. Скажу вам відверто, я спочатку думав оминути розгін від нуля до сотні, але е, перше відео, яке я бачив про цю машину, ще коли її презентували, е, там було сказано, що ця машина розігналась швидше, чим паспорт. Тому хто я такий, щоб це не перевірити. Тому переключаємо в режим спорт, та, до речі, тут є декілька режимів їзди, і випробуємо, що ж покаже це авто. Спочатку, наче така ямка, потім відчувається, як починає працювати електромотор, чуємо ми, як працює і бензиновий мотор, але мені здається, що це було не супер швидко.
нуль сто дев'ять сімдесят шість. Ми на зимовій гумі. Можливо, тут був легкий підйом. Так, буквально пару градусів. Ну, дев'ять паспортні я вірю, а те, щоб вона поїхала швидше, скоріш за все, ні. Але все ж таки два заїзди ще роблю, і результати ви бачите на екрані. Я постійно кажу в своїх відео, що я вважаю, що гібриди – це такий оптимальний варіант в сучасному світі, і тому цей клас автомобілів максимально цікавий для мене. Плюс я для себе усвідомив такий факт, що е, мені вже теж пора задумуватись над заміною машини, і якось прийшло усвідомлення того, що е, купити машину, яка водночас зможе задовольнити потреби сім'ї в економічному, місткому автомобілі і машини іміджевої, і яка даватиме емоцію, коротше, це буде дуже складно реалізувати або майже неможливо. Я з таким автомобілем, по крайній мірі, в своєму житті не стикався. Якщо раптом ви знаєте, можете поділитись, буду вдячний. І я зрозумів, що от автомобілем для сім'ї має бути все ж таки гібрид. Е, дружині дуже на тесті сподобався RAV чотири, е, у багатьох знайомих уже RAV чотири, дуже багато знайомих хочуть RAV чотири. А мені якось поважаю, люблю, ціную цей автомобіль, але хочеться чогось іншого. Тому от сі ар ві мене цікавила давненько, і зараз я зрозумів, що ну от справді класно збалансоване авто, їх менше на дорогах, аніж конкурентів, тому що Honda дорожча, але при цьому, ну давайте так, сказати прямо відверто, що Honda дає набагато більше, то ні. Але мені подобається, що Honda вирізняється з цих автомобілів, вона не така заїжджена, як той самий RAV, але при цьому в ходу вона мені подобається більше. І візуально вона мені теж подобається більше. Так, є якісь дрібненькі нюанси, на які звертаєш увагу, там десь трошки можна було зробити краще, але так насправді з кожним автомобілем. Тому я тішусь, що першим автомобілем Honda серед нових авто, які е, з'явились на каналі Krukato, є саме сі ар ві. Хоча, знаючи люди, казали мені, що треба починати з іншого. Дуже багато знайомих мене запитало, а на що ти взяв на тест сі ар ві, яку по факту всі відзняли уже близько року тому. Я розумію, що ця машина перш за все цікава мені для того, щоб розуміти по факту, Конкурентів Toyota rav чотири і, в принципі, розуміти цей клас гібридів. І тому в фіналі цього відео я скажу те, що казав на початку. Гібридний автомобіль року дві тисячі двадцять п'ять. Я зрозумів, чому зрозумів цей автомобіль, і насправді я вважаю цей титул абсолютно заслуженим, тому Honda, ще раз вас із цим вітаю. А вам, шановні глядачі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякуємо, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па!